Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Доброго дня вам, Ніна.
Добрий, добрий.
А по чому ці ваші ушки?
100 гривен.
Це ваші?
Як сказать?
100 гривень парочка, да, вот это?
Да, корона.
Корона вот это, да?
У нас короны, да.
Так. І сало. А сало?
А сало есть по 200, по 200, 150, 250 чесночное.
Оце 200? Солоніна.
300 гривен, красавцы. Есть с чесночком, красавцы.
Це чесночна, дивіться. Такий аромат тут стоїть, пройти невозможно.
А наш чеснок уже пішов молодий чесник.
Та понятно, що молоденький. Боже, яка тут краса. Ушки, сало, солоніна, колбаска, все у Ніни тут є.
А шпік Ніна накрутила.
Приходьте, вибирайте.
Подиви, свіженький шпік накрутила Ніна.
По чому, Ніна?
280.
А з зеленью, да?
Да, зелені зробила.
Угу. Приходьте, вибирайте.
0, да, 067 701 82 85.
Відправляєте? Ніна.